Вітаю, в мене ковід, а це Оксана Марченко цілує череп, поки я хворий сиджу вдома. А у всіх інших на телебаченні Торонто вже немає ковіду. <laughs> Ха-ха-ха. Тому вони покріпачені і роблять шоу «Грати череп, дужка гривня, знак питання, вдома щур».
Пукана бабці розривальне.
Британська королівська родина опинилася в центрі найбільш обговорюваної у світі історії.
Інтерв'ю принца Гаррі та герцогині Меган було сприйнято дуже по-різному. Ніхто не очікував такого, такого ніхто не очікував. Ми не змогли лишитися осторонь обговорення суперскандального інтерв'ю принца Гаррі та Меган Маркл. Це справді важливо. Про це не можна мовчати. Ось лише подивіться, це знімки голови Гаррі, зроблені деякий час тому. Він лисіє. Але під час скандального інтерв'ю Гаррі має такий вигляд, ніби все волосся на місці. Може, наростив, може, зробив начісування, чи те й інше. Залишимо всі ці версії конспірологам, бо ми тепер знаємо, куди зникло волосся з грудей Зеленського. І з цього приводу ми б також хотіли почути коментар Майкла.
Щодо незахищеної волоссям голови, мушу повідомити, що Оксана Марченко поцілувала череп. Прошу зазначити, що череп активної згоди на поцілунок не давав.
Можно приложиться?
Да, можно и нужно.
Удивительно пахнет.
Вочінасцяльне!
Нешановне Міністерство охорони здоров'я, припиніть знущатися з нас.
Недорогий міністр Степанов, чому ти вважаєш нас всіх ідіотами?
Не дуже розумні журналісти. Досить агітувати нас вакцинуватися.
Бо ми хочемо вакцинуватися.
Але не можемо.
Україна пасе задніх за кількістю щеплень у світі.
Темпи української вакцинації від ковіду дуже повільні.
Темпи вакцинації в Україні зовсім не вражають. І міністр охорони здоров'я вже вдається до різних піар-акцій для того, щоб агітувати людей зробити все ж таки собі укол.
Вакцинація від ковіду в Україні несеться як равлик під транквілізаторами. Наразі у нас чи не найнижчі темпи вакцинації у світі.
Якщо нічого не зміниться, то ми швидше вивчимо біохімію та зробимо вакцину самостійно вдома, ніж до нас дійде черга.
У нас реальна срака з доступністю вакцини для більшої частини населення.
Але влада тупо підміняє одну проблему іншою і робить вигляд, ніби саме зараз треба переконувати тих, хто не хоче вакцинуватися.
І замилює реальну проблему знущальними піар-акціями за участі так званих лідерів громадської думки та Наталії Мосейчук.
Аби пришвидшити темпи імунізації та подолати страх українців перед вакцинацією, Міністерство охорони здоров'я дозволило позачергове щеплення від коронавірусу громадських діячів та відомих людей.
За цією схемою щеплення вже отримали такі потужні лідери думок, як депутат Олексій Гончаренко, колишній депутат Сергій Лещенко та його дружина діджей Настя.
Кого може переконати вакцинація діджей Настя? Фанатів Мінімала, та вони вже і так в групі ризику через свій вік і скоро отримують вакцину за планом.
Мені здається, це зараз просто must have для людей, які, ну, є opinion-лідерами.
Вакцинують Олександра Педана.
І це ще питання, хто кого рекламує – Педан вакцину чи вакцина Педана.
Та давайте вже перетворимо це все на телевізійне реаліті-шоу.
А оскільки щеплень на всіх не вистачить, хай глядачі смс-голосуванням вирішують, кому ж дістанеться вакцина.
Ми продовжуємо голосувати. Не забувайте, що зараз доля наших зірок у ваших руках.
І якщо влада так вірить у вплив публічних людей, то нехай Мосейчук не просто вакцинується, а ще й скаже, що алкоголь – це погано. Тоді всі одразу кинуть бухати.
Вже шістдесят п'ять відсотків українців готові вакцинуватися від коронавірусу. Це приблизно такі ж показники, як в інших країнах світу.
Насправді різні соціологічні опитування показують різні цифри. Готові вакцинуватись від сорока до шістдесяти відсотків українців.
Важливо інше, переконаних антивакцинаторів, які категорично проти щеплень, лише близько десяти відсотків.
Тож пропоную тимчасово дати антиваксам спокій. Все одно черга до них дійде десь за пару років.
Всі інші мають певні досить раціональні перестороги. Бояться, що вакцини від ковід розробляли дуже швидко і тому недостатньо вивчили.
То що ж може переконати тих, хто сумнівається, таки зробити щеплення?
Головний фактор – це успішний досвід вакцинування родичів та знайомих. А от щеплення відомих людей в самому кінці. Воно може вплинути лише на два відсотки українців. Тобто не Педан, Мосейчук та, прости господи, Лещенко переконають людей у безпечності вакцини.
А успішна вакцинація тьоті Галі та сусіда Миколи.
І для цього нашому Міністерству охорони здоров'я треба не ідіотські піар-акції влаштовувати.
Вважаю за необхідне особисто е, втрутитися в ситуацію для того, щоб суттєво збільшити вже найближчими днями кількість вакцинованих осіб.
Втрутитися? Що значить втрутитися?
Хіба це не він, міністр охорони здоров'я, займається цим з самого початку?
От я зараз щось таке говорю і відчуваю, що говорю щось не те. Тому мені треба терміново втрутитися в те, що я говорю, і переконати себе говорити щось інше.
Just another sunny day.
In Southern California.
До речі, публічна вакцинація Зеленського і самого міністра Степанова – це якраз нормально.
Бо їм доводиться відповідати не за страх перед щепленням в цілому, а за недовіру до конкретної вакцини.
Одразу скажемо, ми довіряємо вакцині Covishield, яка виробляється в Індії за ліцензією Oxford AstraZeneca. Всесвітня організація охорони здоров'я теж довіряє цій вакцині.
Хоча сивий гетьман епідеміології називає її гімном.
Бо гімно привезли.
Так, Петро Порошенко долучився до кампанії проти завезеної в Україну вакцини разом з забороненими каналами Медведчука.
Але медведчуківці хоч рекламують іншу вакцину – російську «Спутник Ві».
А Порошенко, мабуть, просто хоче знизити кількість українців до улюблених двадцяти п'яти відсотків.
І пофіг, що заява Порошенка абсолютно нічим не підкріплена, адже той самий Covishield закупила та схвалила, наприклад, Канада.
Прем'єр Канади Джастін Трюдо офіційно заявив, що Канада закупила два мільйони доз в Індії тієї самої вакцини, що й завезена в Україну.
Мабуть, її завезли спеціально для української діаспори. До речі, ви бачили, як Оксана Марченко цілує череп?
Удивительно пахнет.
Перед стартом вакцинації ми знали, що щеплення може викликати незначні побічні ефекти, наприклад, головний біль.
Але ми думали, що голова буде боліти після щеплення, а не від пошуку способів його зробити.
Вся ця знущальна кампанія з вакцинацією публічних осіб не лише тхне махровим совком, де головним були не гроші, а зв'язки та знайомства.
Це тупо газлайтинг, бо тобі з усіх боків кричать «Вакцинуйся!» І ти хочеш, але не можеш цього зробити.
Та ще й маєш тепер комплекс провини, що ти, падло таке, досі не вакциноване.
Прикольно вас слухати і розуміти, що у мене в найближчі кілька місяців будуть антитіла. <laughs> На жаль, пандемія стала зручним виправданням, чому друзі не приходять до вас у гості дивитись ваш старий фотоальбом.
Але ви завжди можете відправити свій старий фотоальбом друзям через опцію «Uklon. Доставка до дверей». Послуга виконується протягом години.
Всі посилки застраховані і їх можна відслідкувати в реальному часі.
Uklon – це швидко, зручно та безпечно. Жіноче.
Вбиральне.
День открытия первого отремонтированного женского туалета настал.
В Київському державному університеті телекомунікацій відкрили жіночий туалет.
Ні, не так. Влаштували урочисту церемонію відкриття туалету.
Перерізаємо з Іриною Олександровною символічну стрічку про відкриття цього приміщення.
Мені на цій церемонії чогось не вистачає.
Віршів про жіночу красу і важливість туалетів у житті жінки.
Вы умом и красой нас пленили, мы ж для вас открываем сей зал. Після
Мій буремний розум шукає в цьому постіронію та стьоп.
А мій бачить все прямо. Урочисте відкриття туалету з перерізанням стрічки та віршами.
Тобто приниження і самоприниження без жодного розуміння карикатурної огидності події?
Так, це як бути Оксаною Марченко і цілувати череп.
Удивительно пахнет.
Жінка становиться в такому стані і ходить в туалет. Нормально?
Ненормально. Урешті вбиралень і справді дірки замість унітазів.
Це ректор університету захищає церемонію відкриття туалету.
Питає в журналістки, чи нормально, що в них були жахливі туалети, а зараз теж жахливі, але вже не всі.
Звичайно, відповідь – це ненормально.
Десь так само ненормально, як змушувати людей в дві тисячі двадцять першому році радіти нормальному туалету.
Запрошує всіх присутніх зайти до аудиторії, де ми всі закріпимо цю подію келихом шампанського.
За лічені дні туалет став популярнішим за у Полтавському аграрному університеті.
пам'ятник свині
Проте відремонтована вбиральня одна, і знайти її у п'ятиповерховій будівлі не так просто.
Ще там не були. А чому? Там завжди очередь.
Хлопці коментують цю історію ще лаконічніше.
Скажу, що це крінж.
Крінж? Поясніть старшим глядачам, що таке крінж.
Ми не будемо пояснювати старшим глядачам, що таке крінж.
Бо старші глядачі чудово розуміють, що це крінж.
Усвідомлення, що тут щось не так, це не питання віку.
Є простий спосіб допомогти телебаченню Торонто та взагалі українському Ютубу. Напишіть коментар під цим відео довший за п'ять слів, і Google вирішить, що вам дійсно не все одно.
Цей пранк дійсно працює.
Якщо ви впали в невеличкий ступор від чистого аркуша в полі коментарів, то я вам допоможу. Просто почніть коментар словами «важко в це повірити», але, повірте, наступні слова з вас вилетять зі швидкістю світла.
Тайпайте, клікайте, понаписуйте нам всякого і побільше.
Шубу вже не порвальне. Gо-A презентували фінальний варіант пісні «Шум», з якою виступатимуть на Євробаченні, а також новий кліп на цю пісню.
Заплетися, шуми барвіночком.
Скоріше б вже те Євробачення, щоб Gо-A нарешті змогли трохи пожити для себе, а не для конкурсу.
Сію, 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 конопилички, сію, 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 зеленесенький.
Ну а щоб точно всіх вразити, Gо-A використали для зйомки кліпу рідкісного птаха з червоної книги. Він замінив тасманійського вовка, який з невідомих причин не зміг взяти участі у зйомках. Тим часом Білорусь хотіла відправити на Євробачення голосове повідомлення від Лукашенка.
Я Научу тебя плясать под дудочку.
Це гурт «Голоси з міста», який складається з колишніх КВНщиків. Але чому саме вони? Гурт сформувався восени минулого року і співає пісні на підтримку режиму невизнаного президента Лукашенка, висміює протести і справжню президентку Білорусі Світлану Тихановську. І ця пісня теж класична творчість білоруського антимайдану.
Я научу тебя ходить по струночке.
Здається, в Білорусі з'явився новий жанр музики – режимний рок.
В трепетном порыве толерантства на сыночка платье надевай.
Це був уривок іншої пісні «Євромрія». І щоб фронтмен не переймався, що на Євробаченні його змусять вдягнути сукню і співати в ділдо замість мікрофону, пісню «Я навчу тебе» не допустили до конкурсу.
Європейський радіомовний союз, що організовує пісенний конкурс Євробачення, відмовився допускати до участі пісню «Я научу тебя» білоруської групи «Голоси з міста». Союз ретельно вивчив білоруську пісню «Я научу тебя» і дійшов висновку, що вона ставить під сумнів неполітичний характер конкурсу.
Змінювати пісню гурт не планує, тож Європа не почує суміш гомофобії, розпалювання ворожнечі, підтримки диктатури та поганої музики. І не побачить, як Оксана Марченко цілує череп, бо вони з черепом теж на Євробачення не поїдуть.
А ви побачите!
Удивительно пахнет.
Майкле, а ти прихильник концепції детермінізму чи свободи волі людини?
Ти знаєш, під впливом буддизму я займав детерміністську позицію, але нещодавно все змінилось.
Ти вийшов з сансари?
Ні, я зайшов на hotline точка U A. Там є змога обирати, порівнювати практично будь-які товари та бачити найкращу ціну. Чистий релятивізм.
І там усе крутиться навколо твоїх фільтрів, суб'єктивних прагнень.
Так, антропоцентризм найвищого рівня, ще й економія.
Хотлайн знає, де дешевше.
Істина. Коми розставляльне.
Карати не можна, помилувати.
Стратити не можна помилувати.
Покарати не можна помилувати.
Стратити не можна помилувати.
Покарати не можна помилувати.
Про що йдеться? В чому проблема? Не зрозуміють північнокорейські журналісти.
Стратити не можна помилувати.
Скарати не можна помилувати?
Дротове радіо. Карати не можна помилувати.
Агов, зупиніть все, що ви робите, у вас коми не розставлені.
Де?
Кліше.
Кричати не можна мовчати.
Лаяти не можна хвалити.
Мовчати не можна говорити.
Піти не можна залишитися.
Зупинити не можна продовжити.
Йдеться про відому словесну конструкцію, яку українські журналісти, поети, драматурги, режисери, чиновники та всі, хто завгодно, ліплять скрізь, де, на їхню думку, з'являється складна дилема.
Як бачимо, міняти в цій конструкції можна все, крім ключових слів не можна.
Заборонити атракціони не можна дозволити. Де в цьому реченні поставити кому?
Працювати не можна зачинитися. Де ж тут поставити кому?
А й справді, де ж тут поставити кому? Та ніде!
Бо вже давно пора поставити крапку. Залиште цю нещасну цитату з радянського мультика у спокої.
Солома. Спалити не можна залишити. Ну, як в тому мультику, там, де казнить нельзя помиловать.
Ось це «казнить нельзя помиловать» також приписують купі відомих діячів від Петра Першого та Карла П'ятого до Влада Капиці включно.
Дивно, що ніхто ще не додумався так називати дітей.
Цей вислів настільки міцно засів у свідомості українських журналістів, що його просто позбутися не можна вживати.
Репортажів, статей, фільмів, спектаклів з такими назвами більше, ніж макбуків у кав'ярнях на Рейтарській.
Очі розбігаються, наче вперше в житті вбив слово порно у Google.
Знести не можна залишити.
Зносити не можна залишити.
За кожним вживанням цього кліше я бачу журналіста, який вже звільнився, але має ще два тижні відпрацювати.
Напівзвільнений журналіст немов хоче нам сказати, чорт криється в деталях.
Мовляв, іноді від однієї коми залежить все. Чи дозволять забудовнику побудувати фабрику лайна на місці заповідника Янголів, чи ні?
Думки розділились, прихильники зла за забудову, прихильники добра проти. Все вирішить пунктуація.
Знести не можна залишити.
Досить юзати цього пунктуаційного Соломона, який давно всіх задовбав своєю банальністю.
Щоб зрозуміти, наскільки тупо будь-яка дилема починає звучати в лищатах цього кліше, спробуйте поставити розділові знаки у вислові
Зеленський, клоун, Порошенко.
А я нагадую, що ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». З вами я, ваш нецілований череп українського Ютубу Майкл Щур.
Джорні Тревелне
Ми продовжуємо нашу ютуб-подорож просторами батьківщини. На черзі Запоріжжя, славетне місто козацької звитяги.
та індустріальної депресії.
Дякуємо за це нагадування.
Всі знають, що Запоріжжя знаходиться за порогами, але мало хто розуміє, за якими саме порогами.
Є версія, що йдеться про больовий поріг.
Тож, коли гості міста ні з того, ні з сього починають жалітися, я задихаюсь.
Запоріжани їм відповідають: та повітря, то ви ще воду не бачили.
Просто червона вода.
Над водою пар. Це реально більше схоже на Мордор.
Саме тому деякі мешканці Запоріжжя власноруч намагаються хоч якось покращити екологію у місті.
У Запоріжжі чоловік сокирою розтрощив своє авто. Він п'яний, в'їхав на світлофорі у чужу машину. Потім витягнув із легковика колуна і почав гатити по номерах та багажнику.
Мінус два авто з двигунами внутрішнього згоряння. Це для тебе, природа.
Інколи запоріжани справді демонструють екосвідомість, наприклад, в плані переробки сміття. Ось Леніна переробили на Порошенка.
Тут був пам'ятник Леніну. Запорізький скульптор Канищев відреставрував пам'ятник, прикріпивши до тулуба, який вже був, голову Порошенка.
Розповідаючи про Запоріжжя, було б неправильно обійти увагою споконвічні козацькі традиції.
Традиції дослідження ен ел о.
Самопроголошений король України Руси Орест Перший, що прибув до Запоріжжя для налагодження стосунків з позаземними істотами, вступив в контакт з інопланетною жінкою. Про це повідомляє телеканал Ес Те Бе з посиланням на слова уфолога Віктора Царинника. Царинник очолює департамент дослідження ен ел о в місцевому козацькому війську. Козак-уфолог регулярно спостерігає ен ел о на лісосмузі.
На жаль, цей легендарний сюжет з новин телеканалу С Т Б дві тисячі дев'ятого року містично зник з мережі. Залишились лише текстові перекази.
Ми роками намагаємося його знайти, але марно. Сюжет Ес Те Бе про козаків-уфологів знайдись!
Можливо, його випиляли з Ютубу через скаргу анунаків.
А це Оксана Марченко цілує череп. Можливо, це череп звичайного запоріжанина, який пахне кічкасом.
Марченко телеведуча з сотнями тисяч підписників і власним прикладом переконує тих, хто досі боїться цілувати черепи.
Тим часом у Запоріжжі, майте на увазі, за поцілунки чужих черепів живих людей можна серйозно поплатитися.
Мешканець Запоріжжя прокинувся із гайкою на статевому органі. У такий спосіб дружина помстилася йому за зраду. Деталь накрутила вночі, коли він міцно спав.
А ось ще одна порада для подорожуючих до Запоріжжя. Пильнуйте за своїм шампунем.
Не ходіть з ним у людному місці, не провокуйте грабіжників.
Стрілянина за шампунь. У Запоріжжі чоловік намагався вкрасти кілька пляшок засобу. Коли ж охорона магазину помітила крадія, той почав тікати та відстрілюватись.
Та Запоріжжя – це не лише щось стрьомне чи небезпечне, бо саме у цьому благословенному краю живе справжня материнська любов.
Глуха ніч, а неподалік колонії кипить робота. Загадкова жінка, не покладаючи рук, копає тунель. У цій в'язниці відбувають покарання довічники. Як з'ясувалося, серед них і син цієї таємничої жінки. Для неї він завжди дитина, яку вона й намагалася звільнити таким дивовижним чином.
Ця дірка в землі могла б стати справжнім туристичним магнітом регіону.
Щоб люди приїздили і сперечалися, що символізує цей пам'ятник – материнську любов чи все ж таки гіперопіку та нехтування особистими кордонами дитини.
Удивительно пахнет.
І поки Оксана Марченко у Печерській лаврі цілує черепи, десь там, вулицями Запоріжжя, подалі від такого крінжу, мчить легендарна бабуся на гіроскутері.
Запорізька бабуся на гіроскутері справді прикольна.
Декому може навіть здатися, що це якась інша країна, але ж...
Запоріжжя чудове, і туди варто поїхати, щоб побачити все на власні очі, а не завдяки рендомним відосикам у Ютубі.
У наступних випусках ми продовжимо подорожі Україною на нашій ютуб-колісниці.
Підкреслюємо Україною, а не якоюсь іншою країною.
Поки Майкл Щур вчиться цілувати череп, як Оксана Марченко, телебачення Торонто не зупиняє своє масштабне контентовидобування та навпаки нарощує свої інформаційні потужності для подальшого всесвітнього діджитал-господарювання.
Саме тому нам дуже приємно, що ви, найкращі з найкращих, боги серед фанбази, наша децентралізована олігархія, продовжуєте підтримувати улюблених торонтят на донат-сервісі Patreon.
Саме завдяки електронним доларам наших глядачів разом з рекламними інтеграціями ми зробили черговий випуск шоу «Грати песик». Тобто все це лише завдяки вам.
Дякуємо.
А якщо ви вирішили долучитись до підтримки нашої незалежності та фінансової автономії, то посилання на наш Patreon під відео. Кожен ваш долар важливий, кожен ваш донат продовжує наше життя. Нарешті!
Новий поцілунок черепа?
Український! Та ні, мультфільм!
Віктор Робот – це український повнометражний анімаційний фільм про пригоди робота на ім'я Віктор. Днями вийшов фінальний трейлер і вже оголосили дати прокату.
У Віктора немає вусів та кібершароварів, а дія відбувається у перенаселеному сотнею мільярдів людей дві тисячі п'ятсот двадцять другому році.
О, цікаво, чи зміниться в нас міністр ем ве ес до того часу? Робот Віктор живе звичайним життям мільйонів роботів-механіків на його рідній штучній планеті.
І це триває приблизно десять секунд мультфільму, аж поки Віктор не втрачає одну важливу деталь всередині себе та не починає бачити матрицю.
Все так само, як і з незайманістю.
Ну, так тільки на кону життя людства. Приємне та лампове візуальне оформлення та бомбезний ембієнт на фоні. Як на мене, взагалі безпрограшне поєднання.
Як Віктор Медведчук та санкції.
До речі, графіка картини особливо сподобається фанатам гри Машинаріум.
Якщо вони ще живі, бо гра вийшла ще п'ять століть тому у далекому дві тисячі дев'ятому році.
Ти готова трохи пробігтися, сонечко?
Діду, що ти робиш? Це що?
Тож дівчинка Віка разом з роботом Віктором буде намагатись врятувати все живе у всесвіті від робозради, одночасно налагоджуючи стосунки із дідом, мамою та татом.
Так тут ще й тема сім'ї. Я вже хочу народити, щоб показати своїй дитині цей мультфільм.
Свіжий мерч!
За посиланням під відео.